Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло.
Для створення малюнка кульбабка нам потрібно кольоровий папір блакитного кольору, фарби, пензлики, ножиці, а також картонна втулка і губка. Картонну втулку розрізаємо на тоненькі смужечки. Так вийде ось така от бахрома. Далі нам треба розрізати її навпіл. Для цього трошечки зігнемо і розріжемо по лінії згибу з одної та з другої сторони. Потім у рулончик скрутимо наші заготовки і зафіксуємо скотчем. Ось такі пензлики для малювання нашої кульбабки. Також підготуємо губку. Для цього нам треба зрізати куточок. Ось так. Далі беремо наш аркуш блакитного кольору, ємкість, в яку ми вже налили білої фарби, і наш пензлик. Пензликом ми занурюємо у фарбу і ставимо оттиски на нашому аркуші. Ось така біленька кульбабка вийшла. Намалюємо ще одну нижче. Ось так. І ще одну. Ось так. Далі беремо жовту фарбу і другим пензликом також само робимо жовті кульбабки. Так. Можемо ще ось тут зробити. Ось так.
Далі зеленим кольором і пензликом намалює стебельця нашої кульбабки. Так. І так. Ось так. А також позначимо, де буде наші листочки. На оці. Так. І ось тут зробимо. Поки що. Далі нам потрібна наша губка. І робимо ось такі оттиски. Так. І зробимо ще ось тут. Ось так. Ось такі кульбабки у нас вийшли.